Uh, uh-huh, uh-huh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this up to a club. Uh-huh, I'm talking drink, dance, smoke, free, party all night. Come on. Come back, come back, go, what's up? Oh, oh, oh.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Uh,
Uh, uh-huh, uh-huh. Uh, uh-huh, uh-huh.
Hey, so now you know the game. Are you ready?
Привіт, Знайко.
Привіт, Незнайко. Ти вже готовий до школи? Там же не іграшки, а справжні знання потрібні.
Навіщо? У мене все в телефоні є. І відповіді, і підсказки, і штучний інтелект, чат G P T. Знаєш про такий?
А таблицю множення ти знаєш?
Навіщо? Її в телефоні можуть дуже легко знайти.
А читати любиш?
Звісно, коментарі під відео найцікавіше читання.
А що ти робитимеш, якщо в школі замість лайків ставлять бали?
Що? Там немає кнопки «Подобається»?
Ні, там є дванадцять, одинадцять, десять балів, а ще три і навіть два. Це як дизлайк, тільки в щоденнику.
Ні, мені таке не треба. Мені тільки п'ять зірочок і сердечка подавай.
Ох, Незнайко, що ж ти такий поганий приклад дітям подаєш? Вони багато вчилися в дитячому садочку і хочуть ще більше навчитися і дізнатися в школі.
А я зараз перевірю ваші знання. Відгадайте мої загадки. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх?
Діти.
П'ять.
Діти, двоє білих і троє чорних. Скільки разом?
П'ять. П'ять. П'ять.
Ми все знаємо.
Зараз порахую.
Це легко. Скажіть.
Правильно, молодці.
Мчать на санчатах четверо малят. Троє з них дівчата. Скільки тут хлоп'ят?
Один.
Та легкотня.
Зараз порахую. Молодці, правильно. Сидів хлопчик біля річки, він піймав аж три плотвички. Кошенятко одну вкрало. Скільки рибок в нього стало?
Дві.
Зараз порахую.
Легкотня, легкотня.
Молодці, правильно.
А тепер, Незнайко, ми тебе перевіримо. Слухай загадку. Під дубочком п'ять грибочків, під сосною їх чотири. Скільки разом полічив?
П'ять грибочків, чотири. Щось інтернет погано ловить. Не можу правильну відповідь знайти. Що мені тепер робити? Анатолівна, будь ласочка, дайте пароль від Wi-Fi, мені дуже треба.
Отакое. Незнайко, то ти без інтернету жодної відповіді не знаєш.
Так, мені дуже соромно.
То треба вчитися, старатися, слухати вчителів, а ще не списувати з інтернету, а думати своєю головою.
Гаразд, тільки ще одне селфі зроблю. Я йду в школу і мозок беру з собою.
Це правильно. Хай у тебе буде більше лайків від вчителів за розум, а не тільки в соцмережах.
До школи з радістю.
До знань з любов'ю.
Діти, а зараз пропоную пограти у гру селфі. Приходьте у коло.
Пограємо, діти.
Talking drink, dance, smoke, freak, party all night.
Зупинись, зупинись, носиками доторкнись. Лайкни мені лайкни, лайкни, додайся на Фейсбуці, бузі. Мене побачив на Ютубі та в Інстаграм. Лайкни мені, лайкни, лайкни, давай побачимось у скайпі. І сходиш на своїй сторінці, я залишу всі вам. Стоп! А тепер танцюємо! Вітаєм, вітаєм, танцюєм, співаєм, здоров'я.
Бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.